Дівчина ніяк не могла зрозуміти, куди з мотузок у дворі зникають теплі речі. Одного разу, виглянувши у вікно, вона побачила винуватицю – бродячу кішку, яка спритно стягувала з сушарки вовняну шкарпетку. Не роздумуючи, дівчина вибігла на вулицю і пішла за нею на відстані. Кішка, не помічаючи переслідування, упевнено несла свою здобич. Вона пролізла під парканом і шмигнула під ганок старого занедбаного сараю. Дівчина обережно підібралася ближче і заглянула в щілину між дошками. Те, що вона побачила, приголомшило її. Всередині, на купі з її зниклих речей, лежали малюки. Там, притулившись один до одного, спали три крихітні єноти. Вони залишилися зовсім самі, а кішка дбайливо вкладала нову шкарпетку, укриваючи прийомних дітей від холоду. Дівчина стрілою кинулася додому. Вона повернулася з великою картонною коробкою, вистеленою теплим пледом. Кішка зустріла її настороженим шипінням, але не втекла, ніби розуміючи, що це допомога для її підопічних. Переконавшись у безпеці, кішка почала по одному переносити малюків у новий дім. Коли всі троє опинилися всередині, вона й сама застрибнула до них і вдячно поглянула на свою рятівницю. Того вечора ця незвичайна родина переїхала в тепло, доводячи, що материнська любов не знає кордонів.